Мирного вам дня, любителі гострого. Модель називається Жерех. Відео знімаю показати вам одна модель з різними заточками. Десятий код, зведений в ноль, має агресивний різ. Для кістки така заточка не підходить. І Сканді, зведений в нуль два нуль три і заточка мікрофаска. В залежності від заточки цільове призначення ножа різне. Визначайтеся перед замовленням, визначайтесь, будь ласка, яке цільове призначення ви переслідуєте від свого інструмента в подальшому під час використання. Якщо самі не можете визначитись, телефонуйте, поспілкуємося і оберемо потрібну заточку для вашого інструмента. Тобто, як ви бачите, одна модель з різними заточками, вона має різний вигляд.